З якої найдурнішої причини з вами перестали дружити? Я не довірила доньці подруги роль квіткарки на моєму весіллі. Ну а як це взагалі можливо, якщо дівчинці ще й року не виповнилося? Зазвичай ця роль дістається дівчинці 3-8 років. Квіткарка йде попереду нареченої і розкидає пелюстки квітів уздовж проходу. У коледжі кулінарії я потоваришувала з дівчиною, яка відвідувала майже всі ті самі заняття, що і я. Ми домовилися завжди працювати в парі, коли потрапляємо разом на практичних заняттях. Десь у середині навчання я вирішила перефарбуватися в рудий, тож знав, що до рудих у неї якісь особисті рахунки. Коли я наступного дня увійшла в клас, вона побачила моє волосся і більше ніколи зі мною не розмовляла. Ха-ха. Схоже, коли людина починає з кимось зустрічатися, дружити з одинаками їй уже не з руки. Пам'ятаю, був у мене в юності один друг. Прийшов якось до нього в гості. Він попросив мене віддати йому мою колекційну картку з покемоном. Я відмовився. Тоді друг сказав, що більше ніколи мене до себе додому не покличе. Ось так нас посварив Піджеотто. Начебто так, не пам'ятаю точно. Я фотограф, вона модель. Я багато знімаю в жанрі ню, а вона в такому зазвичай не бере участі. І все-таки ми порозумілися і замутили круту фотосесію. І тоді вона припинила нашу дружбу. Сказала, що не хоче, щоб я уявляв її оголеною. Дамочко, у мене є для тебе новини. У подруги була ферма. Кози, коні, кури, ось це все. Одного разу я отримала повідомлення про те, що одна з її кізок зламала ногу. Пам'ятаю, я відповіла щось на кшталт: «Ой, дуже шкода це чути, сподіваюсь, вона скоро видужає». Я була зайнята і, найімовірніше, забула відповісти на її повідомлення, яке подруга надіслала після моєї відповіді. Незабаром вона написала мені знову і звинуватила в тому, що я егоїстка і жахлива людина, тому що не була з нею в той момент і не підтримала. Більше ми не спілкувалися. Подруга запитала, чи не могла б я надати їй послугу. Кілька разів на тиждень спати з її хлопцем, поки сама подруга поїде у відпустку, щоб він за її відсутності не дивився наліво. Дивовижна вона особистість, звісно.
Сестра перестала зі мною розмовляти, бо я подумувала про те, щоб назвати свого первістка ім'ям, яке вона сама хотіла використати. До цього сестра жодного разу не згадувала, що забронювала це ім'я, і вона в той момент навіть не була вагітна. Каменем спотикання стали гроші. Ми з найкращим другом працювали на автомийці, і одного разу він мені пред'явив, що я, мовляв, привласнив собі гроші з баночки для чайових. Через кілька місяців я дізнався, що це зробила дочка нашого начальника. Тоді все ніби як владналося, але ту міцну дружбу було вже не повернути. Подруга перестала зі мною дружити, тому що я атеїстка, а вона раніше нібито не знала, що ось така ось ти людина виявляється. І вона це сприйняла як особисту образу. Ну, просто я не тикаю всім у ніс своїм атеїзмом, ось і все. Я запитала подругу А, як поживає наша спільна подруга Б. Подруга Б дізналась, що я цікавилась її справами, вирішила, що ми розводимо про неї плітки, і перестала спілкуватися з нами обома. Ми вже кілька років не розмовляємо. Я рано одружився. Мені тоді було трохи за 20. Дружина мені постійно зраджувала, з ким попало. Коли ми з нею розлучилися, мій друг, який був шафером у нас на весіллі, відвернувся від мене, тому що справжні християни не розлучаються. Але ж ми з ним були як брати. А мій друг так засмутився, що я не вибрав його шафером, що взагалі не прийшов до мене на весілля, і більше я його ніколи не бачив. Він сказав, що я образив його музичний смак. Мій друг мормон, і після того, як одружився, вирішив стати повним мормоном і обірвати всі зв'язки з іновірцями. Так він збирався наблизитися до Бога і потрапити в найвище місце – в раю. Що за безглузда релігія? Я багато разів переміг його в першу частину Mario Kart. Деякі просто не вміють програвати. Одного разу на човновій прогулянці я зізнався друзям, що вже багато років потай від усіх ходжу до психотерапевта, щоб впоратися із суїцидальними думками. Мова зайшла про роботу і психічне здоров'я, тож мої слова були в тему. Того ж дня подруга і її хлопець, ми троє дружимо ще зі школи, порадилися і сказали, що в їхній компанії друзів мені більше не раді. Досі не можу зрозуміти, що такого жахливого я сказав.
Я кілька годин не відповідала на її повідомлення. Ми з подругою розійшлися в думках про те, наскільки серйозно потрібно ставитися до ковіду. Ми страшенно посварилися і відтоді не дружимо. Я стверджувала, що не треба кричати і бігати в паніці, але потрібно дотримуватися запобіжних заходів, носити маску, часто мити руки, робити прибирання, все таке. Вона не погоджувалася, говорила, що це все теорія змови, вірус, фальшивка, і треба просто жити так, як жили до цього. І все закінчилося потворною сваркою. Подруга продала мені матрац, що кишить клопами, а коли я попросила повернути гроші, скрізь мене заблокувала.